Всім привіт! Вітаю на своєму каналі. Запрошую до перегляду нового відео. Я своє відео розпочинаю з самого раночку. Сьогодні в мене вийшло встати першою за всіх, бо це буває вкрай рідко. <laughs> Так як Давід спить в нас дуже погано, тому я сплю з ним, поки аж він, ну, коли він встає, тоді вже і я встаю. Сьогодні так вийшло, що мені це вдалося. Я встала раніше, і це неймовірний просто ранок. <laughs> Я дуже сумую насправді за такими ранками, тому що вже коли встають всі, коли встає дитина маленька, це собі, ну, якби на свій час собі приділити так час, це дуже, дуже, дуже складно. А от сьогодні в мене це вийшло, і я неймовірно щаслива. Спокійненько собі заварила кави, спокійно випила, собі там в голові склала план на сьогодні і так от вирішила, що цей день в мене буде таким спокійним, знаєте, таким нікуди, ну якби неспішним. Я не буду нікуди спішити, не було ніяких таких якихось справ термінових, тому все так потихеньку, бо іноді мені не вистачає таких днів, якось весь час кудись ми спішимо, біжимо, нам щось потрібно. А от сьогодні я вирішила саме так, знаєте, насолодитись, скажімо так, цим днем. Тому бажаю всім приємного перегляду, разом зі мною насолоджуватись, та взагалі кожним днем бажаю насолоджуватись. Я навіть встигла, поки всі сплять, <laughs> я встигла собі навіть спокійно розібрати посудомийну машину, тому що це теж з моїм Давідкою, <laughs> це не так просто. Коли я її тільки відкриваю, він одразу туди біжить і хоче мені допомагати. Тому теж все так спокійно, тихенько. Знаєте, такий собі, ну, якийсь мій вайб, <laughs> ранковий вайб. Іноді цього дуже не вистачає. Тут вже пройшло майже півдня, і ми з Давідом займаємось танцями. Дуже він любить у мене танцювати, подобається йому неймовірно. Тому так ми проводимо час частенько. Ну, а тепер вам, знаєте, така порція мотивації. <laughs> Хто, можливо, хотів дуже довго, давно навести такий лад, розхламлення, організацію в аптечці, приєднуйтесь до мене, будемо разом.
У мене отакі якісь справи, коли я роблю, ну, навіть таке як аптечку, да, розбирати. Ти не можеш це робити там кожен день, кожен тиждень, та навіть раз в місяць я цього не роблю. Але коли доходять до цього руки, і я це зроблю, мені так стає добре, мені так, знаєте, тепло на душі, так гарно, що ти вже це зробив, вже якийсь, ну, порядок, да, такий, наче вже навіть десь там в якихось закуточках. Не тільки там те, що ми бачимо, там кухня, кімнати десь, да, а те, що таке в якихось шафах, де лежить, наче воно тебе якби і, ну, що воно, ну, лежить собі, лежить, дістав ти там ліки колись там, і хай собі далі лежить. Але коли доходять руки в мене до таких справ, я себе вважаю таким молодцом. Мені так стає класно прямо, що я це зробила, знаєте, і, ну, просто супер. Розхламлення там різні, шафи, якісь ящички, ну, те, що не заглядаєш ти туди кожен день. А потім, коли, да, ще раз повторюю, зробиш, просто відчуття, не знаю, в мене неймовірні. Все, молодець, я це зробила. <laughs> Я не знаю, для мене це так класно, я повторююсь, але, ну, реально для мене це супер. Значить, я розклала так, організувала. Тут в мене всі там, ну, перекись, ну, в каплі в ніс, у вушка, ну, якісь мазі, те, що так воно, знаєте, стало і стоїть собі добре, <laughs> і добре себе тут буде почувати, тобто зручно, дістав і все. Але надалі хочу змінити якісь корзинки, щоб вони були однакові, і плюс ще хочу прозорі, і щоб воно було з кришечкою. І тут ліки. Ліків у нас багато, тому що коли я їхала з України, я купила все саме необхідне, бо я не знала, як тут в Німеччині, чи можу я купити якісь навіть такі елементарні там від болю і якісь від температури ліки. Тому я купила, звичайно, да, багатенько. Але розклала теж так. Навіть, знаєте, постаралась по кольорам, тому що коли в мене щось шукає, наприклад, чоловік, мені простіше йому сказати, там якась біла таблетка, і він вже буде собі дивитися тільки в цих таблетках вже конкретно якусь назву. Так само від температури, обезболюючі, там смекту, я сюди собі так резиночкою цей. Коротше, мені так буде зручно.
Порядок в домі, порядок в голові. Це точно про мене. Ну і таку купку вже сміття. Тут так доволі прилічно можна викинути. Я не знаю, чого воно в мене там валяється. Ну, якось так. Іноді вважаєш себе якоюсь такою непутьовою хазяйкою. Але насправді це у багатьох так, я знаю, і це нормально, це життя, бо якісь ми такі робимо справи, ті, що треба кожен день робити, і за цим всім не встигаєш за такими дрібницями. Але зробила, і то вже добре. Заходь. Ну, заходь. Ну, привіт. Там Давідку знімай. Знімай Давідку.
Таке ще легеньке розхламлення, теж в такій шухляді, де, в принципі, наче і не можу сказати, що там якось у мене, ну, там безлад якийсь, але так як користуєшся доволі часто такою шухлядою, то все одно воно, ну, якби, такий трошки все-таки хаос там є присутній. Тому теж собі не спіша, так потихеньку, так, ну, прямо, знаєте, супер. Мені сподобалось. Я люблю такі дні, ще раз повторюсь, коли немає термінових справ, ти можеш займатися тим, чим, ну, там довго відкладаєш, наприклад. Тому мені так от сьогодні прям <laughs> пощастило, скажімо так. Так, легенький такий марафет, легеньке прибирання, і вже тобі добре. Звісно, через там пару днів, 3 дня там буде щось таке схоже, але на зараз мені добре. Тому якось так. Результат теж такий, ну, скажімо, ненадовго. Але наразі добре, і то хорошо. На днях готувала таке м'ясо, свинина на якби такій цибулевій подушці з овочами. Дуже класно. Зарані замаринувала м'ясо і потім багато цибулі, багато помідорів, там перчик. І так смажилось воно часа, мабуть, годинки півтори точно воно в мене смажилось на маленькому-маленькому вогні, не перемішуючи. Вже аж коли весь сік той вийшов, тоді вже я його перемішала і ще воно трошки дотушилось. Це неймовірно смачно. Я перший раз таке готувала, нам всім дуже сподобалось.
Ну і <laughs> теж це було пару днів вже назад, мені захотілося тірамісу, але це було вже була ніч, і, знаєте, довелось готувати з того, що я маю в холодильнику. Коротше, трошки під себе переробила. Замість класичного, там класичному маскарпоне, здається, там якось яйця, ну, щось якось так. У мене були вершки, був крем-сир, я зробила такий крем, і не було какао, <laughs> тому потерла просто на терці шоколадку. Якось так. Виходимо з ситуації, ну, якби з того, що є, що маємо в холодильнику, я дуже часто так готую. Тому було дуже смачно, всім сподобалось, вже з'їли і забули. <laughs> Отак. Ну, я дякую вам за перегляди. Бажаю всім мирного неба, тихого ранку, тихих ночей, тихих днів. Це зараз надзвичайно важливо, та й завжди надзвичайно важливо. Дякую всім, до зустрічі у нових відео. Всім пока-пока!